Вітаю вас! Ми продовжуємо і розпочинаємо наступний урок нашого курсу по фінансовій грамотності. І в цьому відео я вам розповім деталі інвестиційно-страхової програми з регулярними платежами S&P 500 від американської компанії Investors Trust. Це програма, яка передбачає інвестування виключно в індекс S&P 500 американського фондового ринку. Та винятковою і нечуваною на фінансовому ринку особливістю цієї програми є гарантія мінімальної прибутковості. В чому ж полягає базова ідея? Якщо у вас є точний термін, наприклад, коли вам потрібно будуть гроші. Наприклад, ви плануєте через 15 або 20 років вийти на пенсію, і саме в цей період вам потрібно будуть кошти, ясна річ. Або ви плануєте так через 15 років зробити, щоб у вас були кошти на оплату навчання вашої дитини. Давайте поміркуємо, який варіант виходу в такій ситуації можна обрати. Ви можете скористатися програмою Evolution. Я в минулому відео вам про неї розповідав, але програма Evolution є чудова, коли у вас є можливість вийти з програми трохи пізніше. Ну, це, розумієте, для того, щоб застрахувати себе від ситуації, коли може статися так, що через, наприклад, тих самих 15 років, через 15 років ринок опиниться в самому низу, і якщо ваша програма в цей момент часу закінчується, а ви її змушені закривати в такому разі, то, по суті, потрібно буде вийти зі всіх ваших інвестиційних активів, при тому, що ринок перебуває в кризі внизу, це для вас було б дуже невигідно. І в такому випадку дію програми Evolution можна продовжити, щоб перечекати і не постраждати фінансово. А з іншої сторони, в такому випадку, для того, щоб застрахувати себе від подібних ризиків, саме в тому випадку, коли вам на всі 100%, скажімо так, через 15 або 20 років гарантовано потрібно будуть кошти, то ви точно знаєте, що навіть якщо ринок буде у просадці, умовно, скажімо, як за часів Великої депресії, коли все впало на мінус 80%, то ви в будь-якому випадку нічого не втратите, а ще й заробите. То для вас ідеально підходить програма, яку я зараз презентую. Це програма з гарантією мінімальної прибутковості S&P 500. Я зараз зроблю демонстрацію екрану і ми подивимося на умови цієї програми. Так.
Угу. Так, бачимо, да? Ми зайшли на сайт компанії Investor Trust. Щоб перейти, подивитися на умови цієї програми, ми заходимо на розділ «Продукти» і вибираємо ось нижче от S&P 500. У мене вже ця програма є вибрана, щоб ми не тратили свого часу. Перелистуємо. Ви тут можете зайти, також я залишу вам посилання на сайт цієї компанії, де ви можете самі також спокійне становищі, ви можете собі подивитися і уважно переглянути. Тут ми бачимо, тут зараз ми подивимося, яку мінімальну суму ви отримаєте, незалежно від того, на якій стадії буде ринок. І пам'ятаємо, що особливості цієї програми є то, що програма є з гарантованою виплатою наприкінці контракту. І зараз, дивіться, я спеціально зупинив цей слайд на пропорції розподілу, і ми бачимо топ компаній, так, по так званій їхній вазі, відповідно, які входять в цей індекс S&P 500. Ми бачимо такі відомі компанії, як ось Apple, Microsoft, Amazon, там Tesla бачимо Johnson Johnson і інші компанії, які входять в цей індекс. Так, давайте прийдемо до деталей. І дивіться, от терміни інвестування. Це є 10, 15 і 20 років. Валюта тут тільки долари Сполучених Штатів, і це логічно, тому що ми інвестуємо в американський індекс S&P 500. Які комісії і бонуси в даному продукті передбачені? Ми вже, як ви пам'ятаєте, вивчали та розбиралися в комісіях та бонусах по програмі Evolution. Давайте подивимося, що ми маємо за програмою S&P 500. Ну, звичайно, що це <clears throat> щорічна адміністративна комісія. Щорічна адміністративна комісія, яка складає, в залежності від терміну дії програми, якщо 10-річний термін, то 2% в рік, 15-річний 1,7% в рік, на 20 років це є 1,1% в рік. Тобто ми, в принципі, бачимо, що компанія нас мотивує відкривати контракт на більший термін і на більшу суму грошей. Полісна комісія – це є $10 щомісячно. Структурна комісія 0,125% від вартості рахунку щомісячно. Стягується щомісячно. З бонусів таких, ну, також, як і Evolution, є бонус по лояльності.
Бонус по лояльності, ось він, це де за перші 10 років ви отримаєте по закінченню перших 10 років 7,5% додатково, з 11 по 15 ще плюс 7,5% і з 16 по 20 ще плюс 5% додатково до того, що ви вклали. Ключові фактичні показники, які потрібно розуміти за програмою S&P 500, а основна ідея цієї програми полягає в тому, що ця програма підходить для тих людей, які саме на певний термін, чи до певного терміну, може правильніше так сказати, хочуть чітко розуміти, скільки вони точно отримують. Тут також варто розуміти, що це абсолютно не факт. Ось дивіться, зараз ми подивимося. Ось, захист капіталу. Ось, наприклад, якщо програма на 10-річний термін, то людина отримає 100% тих коштів, які вона вклала. Якщо це буде 15-річний термін, то людина отримає 140% від вкладеної суми. І якщо 20-річний термін, то 160% від вкладеної суми. Це абсолютно не факт. То, що тут написано, ви розумієте чому, тому що швидше за все буде більше, адже ви заробляєте саме на зростанні індексу S&P 500. Просто якщо відбувається якась, ну давайте в лапках, катастрофа, і індекс зріс менше, ніж на ці суми, на ці відсотки, які ви бачили, ви заробляєте ось ці гарантовані відсотки. І швидше за все, індекс виросте на більшу суму, і ви заробите стільки, наскільки, відповідно, він виріс. Так, давайте я ще одну демонстрацію вам зроблю. Так. Тому що я підготовив для вас ще додаткові розрахунки. Давайте їх подивимося. Так. Угу. Так, це електронний розрахунок вже конкретно під клієнта, де ми бачимо також, що інвестування $500 щомісяця, і відповідно за рік це буде 6 тисяч доларів і на 20 років. Програма розрахована на 20 років. Тут ми бачимо нашу декілька розрахунків і ілюстрацію при різних дохідностях програми. Звичайно, що ми <clears throat> Ми розраховуємо на такий самий-самий консервативний варіант, це 4%, і на оптимістичний 7%. Давайте подивимося, що в нас виходить. Так, дивимося, і ми бачимо, що ми отримуємо за таких внесків при відкритті програми, ну, відповідно, на 20 років. Розрахунок йде на 20 років. І ми будемо порівнювати, як я вже сказав, прибутковість в 4 та 7%. І що ми бачимо? Ми бачимо, що за 20-річного контракту ми внесемо протягом цього часу за 20 років 120 тисяч доларів при прибутковості і отримуємо при прибутковості 4% 192 тисячі доларів при 4%. Якщо ми будемо рахувати 7% прибутковості, то ми отримаємо відповідно ось колоночка 218 тисяч доларів. Але найважливіше, пам'ятаємо, ідея цієї програми в тому, що ви чітко бачите, що ви внесли, наприклад, 120 тисяч, і що б не відбувалося з ринком, ви мінімум свої 192 тисячі, це якраз ті відсотки, про які я вам говорив, так якраз згадуємо, да? Згадуємо, що це є ті 160% або 4% річних 160. Відповідно, в будь-якому випадку ви ці свої 190 тисяч отримуєте в будь-якому випадку, щоб не відбувалося з ринком. Звичайно, що максимально висока ймовірність, що буде більше, так як ми рахували при 7% 218 тисяч, а можливо ще і вище. Але ідея цієї програми – це досить такий консервативний захист себе, тому що ви можете точно не турбуватися про те, що щось може піти не так, щоб ринок піде не так, що він буде не в тій фазі, тому що і тому ви в будь-якому випадку отримаєте свої щонайменше 192 тисячі, при тому, що вклали 120. Ну і ще раз резюмуючи ідея даного продукту, і цей продукт, що цей продукт ідеально підходить для таких максимально консервативних інвесторів, які хочуть бути впевнені, що саме до такого-то терміну він матиме певну суму. І це, перше, це можуть бути або максимально консервативні інвестори, або друге, що в людини є чітке завдання до вибору інвестиційного інструменту, а саме умови про те, що йому через 15 або 20 років потрібно буде ця сума коштів. Тобто ці кошти потрібні йому будуть, наприклад, на якісь конкретні цілі.
Ну, наприклад, навчання дітей. І ми не можемо цей термін рухати. Тобто ми не можемо його зміщувати, чекати, там, поки ринок підросте. Дитині умовно буде 18 років і треба буде поступати в інститут. Чітко для цього створена і така програма, саме ця програма. Знову ж таки нагадую, що наш фінансовий план завжди включає певний набір фінансових інструментів, і дуже часто зустрічається така конфігурація, коли у людини є регулярна програма з гарантованою прибутковістю в індексі S&P 500, яку ми щойно розглядаємо. Є також регулярні інвестиційні портфелі, програми з більш відкритою архітектурою. Це програма Evolution, про яку ми в минулому відео розмовляли. Обов'язково має бути також страховий захист ваших дітей і ваших дітей, ваших цілей, тобто, наприклад, саме медичне страхування життя. Тобто це як мінімум така ваша комбінація з інвестиційних продуктів. Ще раз, мета цієї інвестиційної програми з регулярними платежами S&P 500 – це гарантоване отримання чіткої, зрозумілої суми до певного періоду часу. Тому що, якщо у звичайних програмах інвестування ви знаєте, що можуть бути різні ринкові цикли та вартість активів, будь-яких активів, будь-то, наприклад, ті самі акції Apple чи Amazon та інших компаній, вони все одно волатильні. Нерухомість теж волатильна, вона може впасти, або ринок може перебувати в рецесії, то дана програма S&P 500 вас захищає від цих ризиків і робить гарантованим отримання вами певної та бажаної суми. Але при цьому, звичайно ж, має сенс, щоб у вашому інвестиційному портфелі були також, помимо неї, інші інвестиційні інструменти. Ми постаралися вам передати зараз особливості регулярних програм. Особливість програми S&P 500 дає вам 100% гарантію мінімальної прибутковості, та програми Evolution, яка є з більш відкритою архітектурою, тому що ви до неї можете довключити більший набір фінансових інструментів з фондового ринку. Це саме ті фінансові інструменти, які доцільно мати в своєму портфелі. І якщо вам потрібні відповідні розрахунки цих програм, звертайтеся до нас, ми вам обов'язково зробимо розрахунок з різними варіантами, з різною прибутковістю, там, від самої консервативної до оптимістичної. Ми завжди для розрахунку вказуємо варіант з максимально консервативною ставкою, це 4%. І другий варіант, який ми вважаємо найбільш такий реалістичний, це дохідність на рівні там 8-9%.
Для індексу S&P 500, як ви бачили, ми зараз взяли з розрахунку 7%, знову ж таки, для того, ну, щоб, ну, максимально консервативно бути, а коли буде краще, тоді ці цифри будуть ще краще. Ми ж розумієте, 7% це не є потолок. Тут може бути і 8%, і 9%, і 10%. Відповідно, пропорція в цифрах буде зовсім інша в розрахунках. А для розрахунку Evolution програми ми брали дохідність, пам'ятаєте, 8,5. Чому? Тому що там за рахунок того, як я вже сказав, що ми до кошика інвестиційного можемо додати більший відсоток фондів акцій, і, відповідно, і прибутковість в такому випадку може бути вищою. Тому що то більш таки вони працюють з такими більш ризиковими інвестиційними інструментами, в яких більша прибутковість. Але треба розуміти, що трохи різна ідеологія в цих продуктах. S&P 500 – це максимальна консервативність, максимальна захищеність, максимальна гарантованість. А в Evolution трохи вища прибутковість. Хоча там, звичайно ж, усі переваги страхової оболонки також зберігаються і роблять ось ці регулярні програми багато в чому безальтернативними для вирішення цілої низки питань, таких як, наприклад, отримання грошей до певного періоду, виходу на пенсію, освіти ваших дітей. І може бути таке, що, наприклад, ви передбачили якусь велику покупку, або вам потрібно виконати якісь фінансові зобов'язання, та гарантовано потрібно мати до тієї певної дати, щоб у вас була певна сума грошей. Що ж до гарантованого накопичення капіталу, то це чи не єдиний, найбільш підходящий і працюючий інструмент, коли ми запускаємо процес постійного інвестування своєї інвестиційної дельти, яка в нас виникає, і саме регулярні програми цей процес роблять повністю автоматичним. Ну і ще раз, щоб зафіналити відмінності Evolution і S&P 500, треба розуміти, що в них трошки різні цілі. S&P 500 з обслуговування трошки дорожчий, але в нього є гарантія. В ньому немає бонусу, як в Evolution за суму внеску, тому він трошки дорожчий буде з обслуговування, зате він дає вам гарантію прибутковості. В Evolution більша варіативність, немає гарантії мінімальної прибутковості, але він трохи вигідніший з точки зору комісії. І там є кілька видів бонусів, який один з них, який фактично перекриває всі комісії, які там є. Знову ж таки, це потрібно вам знати і програму вибирати під вирішення ваших завдань, під вашу конкретну ситуацію, відповідно до вашого фінансового планування. Дякую, до зустрічі в наступному відео.